Так, це ж. Ага, ну да. Типа, тут прямо і там поворот наліво. Я встиг. Це, коротше, наша пожежна станція на сьогодні. А куди тут? Ладно, встигли, встигли. Біжаємо кварталом. Так, це Police Department. Стоп-лінія. Може, десь отут можна буде запаркуватися. Зараз розберемося, розберемося, чат, розберемося. Ну, це явно не тут заїзд. Тут я перекрию все. Тут все виїзди. Це щось за парком. Я ж тут можу запаркувати. О, вогонь, да, от сюди я і запаркуюся. Я ж не буду в поліцейський департамент, правильно? Правильно.